Це очі з мармеладу. У Стели одне мармеладне око. Гей, перестань сміятися. Навіть одне мармеладне око смачне. Я придумала ідею для розіграшу. Я прикинуся, що моє око випало. Дівчата будуть так налякані. Це смішно. Ми поливаємо кетчупом око, беремо мармелад, прикладаємо і кличемо Стеллу. Гей, Стелло. О, дивись, моє око випало. Ти серйозно? Як страшно. Прибери його звідси. Гей, у мене в роті око мурахи. Ти серйозно?
Шоу. Привіт, допоможіть. Відійди від мене.
О Боже, Еллі, нам потрібно її швидше врятувати.
А. Так смачно. Що?
Так, я закінчив. Це так смачно. Я обожнюю ці пластівці. Еллі була врятована. Я можу закінчити своє мармеладне око. Спробую відкусити. Мм, смачно. Але це все. Еллі, твоя черга. Я радий, у мене є аж десять мармеладних очей. Круто. Спробуємо все скласти в одне. Ах, дівчата, я могла втиснути десять штук одразу. О Боже, я можу спробувати твої теж. Гей, це мої мармелади, я їх усі з'їм. Мм, як смачно. Хочу ще і ще один. Стелла, я не буду ділитися. Алі, перестань дивитися на мене з жалісним поглядом. Ти не зможеш забрати мене цим. Я вже все з'їла. Вибач, мармеладне око було таким смачним, і я не могла зупинитися. Ой, що це? У мене нові очі. Дівчата, я виглядаю як монстр. Вау, хлопці, пустеля. Гілочки, вони дуже смачні. У Еллі є лише одна. Ну, нехай буде лише одна, але вона дуже смачна. Давайте позбудемося упаковки. Вибач, Анно, мені прийшла кумедна ідея, як можна її з'їсти. Мені просто потрібно розрізати її бензопилою. Злякалася? Не хвилюйся, бензопила потрібна лише для гілочок. Тепер я розріжу батончик на маленькі шматочки і насолоджуватимусь усім. Це так весело. Готово. Як гадаєш? О, схоже, бензопила тебе дуже налякала. Ну, нічого страшного. Тепер я можу з'їсти все швидко. Це було так смачно. Чудово. Тепер моя черга. У мене є десять твіксів. Давайте позбудемося упаковки. Готово. Я ніколи не їв стільки твіксів одразу. Вони такі смачні. Я заздрю собі. Мм. У мене з'явилася чудова ідея. Я можу покласти твікс у пляшку молока, і тоді вийде шоколадний коктейль. О, чудово! Я можу їсти твікс і запивати шоколадним молоком. Подвійна порція шоколадної їжі. Це класно. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно.
Чорт, чувак, нехай так і далі ллється лайно.
Я все з'їв. Тепер черга Ента.
Пішли. Добре.
Ура! Перш за все, мені потрібно позбутися зайвої упаковки. Зроблю це дуже швидко. Готово? Тепер у мене є класна ідея. Я збираюся побудувати велику високу вежу з Твікс. Для цього мені потрібні шпатель і нутелла. Чудово! Мені цього достатньо. Тепер давайте нанесемо нутеллу на Твікс і збудуємо величезну високу башту. Ого, Твікс башта вийшла супер величезна і мені потрібна літера. О, це так смачно. Що там відбувається? Ми спостерігаємо за вежею. Ми просто хотіли швидко спробувати. О, ні, я весь тремчу, я падаю.
Ах, ой. Добре, що на мені будівельна каска. Вона мене захистила.
Ого, у Еллі аж сто шарів чипсів Прінглс. Круто, але у Стелли є тільки один набір чипсів. Почнемо зі Стелли. Вона точно найшвидша. О, так, у мене всього один шар чипсів. Ой, я взагалі не можу це взяти. Як я можу його з'їсти, якщо я не можу взяти чипс? О, правильно, я можу прикинутися науковцем. Тоді я можу розглядати чипс через збільшувальне скло і взяти його пінцетом. Хм, спрацювало. Це таке маленьке. Час спробувати. Ммм, ей, чому ти просто сидиш? І зараз моя черга.
А, добре, добре.
У мене аж сто шарів чипсів. Я так рада. Я не можу відкрити упаковку, але я придумала ідею. Я відкрию її пилкою. Я повинен був зробити це відразу. А тепер давайте кинути чіпси і зловити все ротом. Ом, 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 ом. О, це працює. Як смачно. Дівчата, як вам мій трюк? Ой, банка влучила в мою голову. Мені цей момент подобається більше, ніж коли банка приземлилася. Тепер моя черга. Почнемо з одного пакету. Ммм, як смачно. Я можу їсти їх дуже довго. Ах, тому що у мене аж сто шарів чипсів. Ах, ах, ах. Ой, перестань кидати пакети. Мені слід надягти шолом, перш ніж це вдарить мене по голові. Елі, зупинись. Ой, це було боляче. Що ти кажеш? Вибач, але я зайнята їжею чипсів. Якщо так, то ми зруйнуємо твою башту. Ой, Елі, як ти? Я не можу встати. У мене тільки одне насіння, і я маю його з'їсти. Ну, давайте спробуємо. Фе, це огидно. Але в мене є чудова ідея. Якщо це насіння, то я можу його посадити. Все, що потрібно, це горщик із землею та лопата. Готово.
Що я вирощу? Гм, готові?
Давайте подивимось. Нічого не росте. Мені доведеться чекати дуже довго. Та годі вже, їж свою броколі тоді. Мені доведеться спробувати броколі. На смак жахливо. Ой, це огидно. Я маю запити цей жахливий смак кока-колою. І кола приходить на допомогу. Зачекай, мені потрібно полити трішки на рослину, і тоді вона виросте швидше. Мені просто потрібно почекати трохи довше. Ого, воно так швидко трясеться. Я не думав, що таке можливо. Ого, я виростив броколі. Хей, тобі зараз потрібно це з'їсти. Ох, блін, чому я це зробив? О, це жахливе. Ой, так, твій ентузіазм виправдав себе. Давай твоя черга. Ні. Так, я дійсно не хочу. Що я маю вигадати? О, точно. Дівчатка, що там? Ідеально. Поки вони відволікаються, я просто викину всю броколі.
Ой, ти добре виглядаєш.
Але там нічого немає. Привіт, Стело, що ти робиш? Ти викидаєш броколі. Так не піде, ми все швидко впіймаємо. У цю миску точно влізе кілька броколі. Вона обов'язково має все з'їсти.
Чудово! Я зробив усе. Я з'їв броколі. Прекрасно.
Справді, коли ти це з'їси, ну ж бо з'їж своє улюблене броколі. Пахне жахливо. Смак і запах, а? Жахливий, можна не з'їдати все.
В виклику. Як круто! Це щастя для
Бо давайте подивимося, що у нас тут. О, ні, у мене є бомба. Гм, зачекайте секунду. Вона справжня? Хм, пахне шоколадом. Саме так, це не звичайний динаміт, а їстівний. Яка краса і смакота. Ого, ого! Це справжній подарунок. Я його так люблю. Чудово і щасливо. Минуло так багато часу з тих пір, як я їв шоколад. Анна їсть так смачно, я теж тепер хочу. Хм, подивіться на це. Навіть пульт дистанційного керування зроблений з шоколаду. Ой, як смачно. Мм, так добре. А що це таке тікає під твоїм кльошем? Я не знаю. Навіть страшніше уявити. Ого. Це справжній динаміт. Вибухне за п'ятдесят сім секунд. А, що трапилось? О, чую крики. Гаразд, здається, що тут супердівчина. Не панікуйте, друзі.
Я просто переповнений любов'ю.
Схоже, підозрілу активність було помічено на вашій території. Не хвилюйся, я тебе врятую. Гаразд, я забув про динаміт. Як його знешкодити? Давай, давай, перестань тикати. Я комусь кажу, зупини це. Ух, здається, я тут збільшив швидкість. Ой, вибачте, я думаю, настав час піти, інакше я вибухну. Що? Бувай.
Вона зовсім не допомогла нам, а тільки погіршила ситуацію. А, заспокойся, у мене є а...
Бувай. Ходімо. Е-е, це ніяк не допоможе.
Ну, якщо до Пікачу, навіщо тобі іграшка? Ти правий. Якщо до бензопили, хороший, це небезпечно. Гаразд.
Що за чортівня?
Що ще? М? Кліщі? Так, це те, що нам потрібно. Давайте подивимось, який дріт мені перерізати. Як би ж вона могла вгадати правильно? Ну, давай. Можливо, синій. Так, я так і зроблю.
Що? Все гаразд? Добре, чудово.
О, це пахне і все ще цокає. Ах!
Це шоколадні цукерки.
Це круто. Чудово! Готовий? Тоді я відкриваю. Ого, у мене є айфон. Яка удача!
Вау, я теж. Це дивно.
Ми отримали цю генетичну штуку.
Велика справа. Ну, подивимося.
Ох, подивися на це. Але з якоїсь причини кнопки не працюють. Хм, зрозуміло, мій айфон зроблений з шоколаду. Ну, як мило. О, давай подивимося, який у мене айфон. О, у мене є справжній. І навіть з холодною камерою. Як я виглядаю? О, привіт. Не заважай мені, Еллі. Я роблю селфі. Хм, гаразд. А що щодо жарту? А, мамочко, врятуй мене! Хто це? О, ні, мій айфон зламався. Який жах. Ха, розіграш вдався. Еллі, вибач, це було весело. Мій айфон більше не вмикається. Він повністю зламаний, але принаймні я знаю.
Як розіграти Еллі? Так.
Гей, ти хотіла зробити селфі? Якщо хочеш, можемо помінятися айфонами. Ти серйозно? Давай. Ось, тримай. Ого, дякую. Гей, що сталося? Чому це не працює? І воно зламане.
Мм, як смачно.
Це нечесно. Віддай назад. Емма вже з'їла майже все. У мене залишився зовсім маленький шматочок. Яка брехуха. Хм. Цікаво, що станеться, якщо підключити це до айфона. Треба спробувати.
Просто так? Ого.
Вау, як круто! О, як? Це просто неймовірно. Ура, я геній. Вау, мій теж потрібно підключити. Можливо, його можна відремонтувати. Ах, ах, вдарило струмом.
Ха! Мені потрібні вибори.
Іке?
Власний вигляд у тебе — це смішно.
Не обіймайся.
Відкрий! Ого, тільки поглянь. Я отримав кіндер, і не один, а шість. Ого, я теж. Тут повинна бути якась помилка. Я не знаю, що ти хочеш, Еллі, але я більше не хочу чекати і збираюся спробувати їх усі. О, круто! Цікаво, що там всередині. Мм, смачно, а всередині цукерки, яка удача. Вау, добре, що у мене теж є кіндери. Зачекай, давай подивимось, що в мене насправді є.
О, ні. Всередині справжнє яйце. І воно сире. Це жарт. Ну, можливо, це.
Або, принаймні, це яйце буде з шоколаду всередині також. Давайте подивимось. О, ні, це також сире і огидне. Фу. Бідна Еллі, як їй не пощастило. Який безлад. Ого. У мене все ще залишилося аж чотири вечері. І всі з солодощами, а ця навіть з мармеладами. Чудово! О, я їх просто обожнюю. Що у мене тут? І я отримав кіндер з шоколадними кульками. Вони дуже солодкі та смачні. О, я теж хочу це. Гей, ти можеш поділитися зі мною теж, будь ласка? Е, ні, ти мрієш, так? Ой, як шкода. Ой, у мене є ідея. Здається, настав час для нового розіграшу. Ну, я зараз зроблю жарт. Треба замінити сокиру та трохи почекати.
Привіт! Готово!
Хм, ще один. Зачекай, в чому справа? Воно сире.
Свині видають звуки.
Ха, жарт вдався. Еллі, ти обвела мене навколо пальця.
Привіт!
Ну, це нормально, це, схоже, твій акт. Тоді лови це. О, ні.
Ой!
Ну, тепер я розумію. Це жарт. Ну, це не смішно. Правильно, їж свої яйця, любий. Добре, я справді не хочу цього робити. Та невже? О, так, я можу їх приготувати. Зараз з цих яєць вийде апетитна яєчня, яку я із задоволенням з'їм. О, як круто! Еллі все придумала. Ну, ну, о, подивись на це. Я приготую це, і буде смачно. Ого, дивовижна ідея, Еллі. Поділишся зі мною? О, ні, Енні.
Ой, яка шкода. О, здається, у мене виникла чудова ідея. Угу, і зараз я переверну своє яйце.
Ха, це буде дуже смішно.
Ха-ха-ха! І тепер я опікся. Це зовсім не смішно.
У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Е, що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, подивимось.
Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Мм. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре, добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, це круто. Подивимось.
М. А, клас. Що?
Що відбувається?
Що?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся. Апчхі.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекайте я. Привіт, красуне. М, ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М, так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Гм, ідея. Поки моя суперсила ще працює. Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Мм, який він смачний. Виглядає як... Я не можу зупинитися. Мм. Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно. Ой, ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був...
Зіткнутися з нічним кошмаром.
Сеньор Вільяреал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь.
Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великий.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. Вау, це книга магії? Привіт.
Можливо.
О, гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я.
Ем, Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Чао.
Правді це зробив, Луї? Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості. Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата. Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. М, чудово.
Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха. Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді
Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Хм. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
А, ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні.
О!
Він увімкнений. Кльово. Кльово.
Мм, який смачний кокос.
Кльово. Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. М, Спробуємо. О, так смачно.
Гей, дивись. Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, о, чоловіче. О, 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 о. Як довго я спав? О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Окей.
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джинні. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. М, яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений.
Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні! Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся.
Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!